Майже рік триває повномасштабна війна на нашій землі. Кожен українець зазнав втрат і кожен українець долучився до боротьби за перемогу.
Так, одні зі зброєю боронять рідну землю, інші волонтерять, а треті донатять. Долучайтеся до зборів будь-якою сумою. Занадто малих внесків благодійності не буває, як і непотрібного волонтерства.
Наступний сюжет про те, як у Львові збирали на БТР. Всі деталі акції "Біжу по БТР" зараз.
Понад мільйон гривень зібрали львів'яни, щоб купити БТР для підрозділу 103-ї бригади територіальної оборони.
Це був запит, фактично запит просто від брата, від його побратимів, що в них є необхідність така в БТРі, так як їм немає чим заїжджати і виїжджати з нульових позицій, і вони не мають чим забрати поранених, яких на той момент ставало все більше.
Це вже не перша ініціатива, яку започаткувала українська легкоатлетка, багаторазова чемпіонка України з бігу Орися Дем'янюк.
Я проводила вже спільно з Львівським оборонним кластером і Run Ukraine. Ми проводили пробіг до 100 тисяч бронежилетів. Ми зібрали понад 2 мільйони гривень на бронежилети.
Цього разу Орися, у якої в 103-й бригаді тероборони чоловік та брат, провела благодійний забіг під назвою "Біжу по БТР", щоб зібрати кошти на бронетранспортер.
Вже в процесі долучилося ще дуже багато людей і організацій, і студентських ініціатив, і там друзі, знайомі, якісь знайомі бізнеси.
Співорганізатором забігу виступив львівський осередок скаутської організації «Пласт», який з 24 лютого став волонтерським штабом.
Ми займаємося допомогою як військовим, так і цивільним. Тобто у нас є там проекти, які діють на постійній основі. Це продуктові бокси для цивільних в деокупованих територіях і прифронтових населених пунктах. Також у нас є постійна обробка військових запитів.
Пластун Володимир Чернюк розповідає, що познайомився з Орисею ще у 2019 році в Українській академії лідерства. Там спортсменка була наставницею з фізичного розвитку студентів. Тож друзі вирішили об'єднати свої зусилля і в короткі терміни організували забіг "Біжу по БТР".
Досить така велика частина пластунів були на самому забігу і потім поширювали, допомагали там донейтами, щоб зібрати кошти.
Загалом до забігу долучилося 107 учасників. Підтримали ініціативу й учні Орисі з Української академії лідерства, як ось Філіп Слабошпицький.
Це дуже ціннісна, наповнена спільнота однодумців. Це дуже, дуже, дуже розумні та досвідчені ментори у різних напрямках. Це люди, котрі вчать тебе волонтерити, адже в нас в академії дуже вагома частина є саме волонтерство. У кожного є таск виконати 120 годин волонтерства.
І це множачи на 55 студентів виходить неймовірна цифра і неймовірна кількість допомоги людям.
Завдяки студентам, спортсменам, пластунам та небайдужим людям лише за місяць вдалося назбирати необхідну суму. БТР купили в Польщі і привезли до Львова, щоб трохи удосконалити.
Там буде наварений протикумулятивний екран, поставлені камери, ну, для огляду на 360 градусів і ще там певні модифікації для ведення вогню прицільного.
Після модернізації БТР буде захищати Україну на Донецькому напрямку. А тим часом Орися та її однодумці вже планують наступний збір, щоб придбати захисникам тепловізор.